Рік часу витратив на зйом офісів разом з Анастасією, да? В Києві знімали, в інших місцях знімали. Не йдуть люди вже просто на офіс. Працює тільки онлайн. Ти з цим згодна, Анастасія?
Так, чекаємо. <laughs> Телефонний дзвінок. І номер незнайомий, треба брати.
Ну бери, подивимося, хто там тобі телефонує.
Алло?
При живому чоловіку.
Доброго дня.
А, це туфлі все, це знову нова почта. Ну дивіться, от на сьогоднішній день уже ніхто давно по магазинах не їздить. Все проходить, вся двіжуха проходить на новій пошті. І вся двіжуха у бізнесменів проходить в онлайні. Тому якщо ви ще ваш бізнес не показуєте в Тіктоці, ви втрачаєте час. Всі ці рекламні компанії, радіо, все це вже, ну, воно працює, але настільки колосальні витрати, що одного часу там Шатило і партнери, коли діло дійшло до 200 тисяч, думаю, ні. Краще я їх витрачу на сім'ю, ніж на рекламу. І так з'явився в Шатило і партнери TikTok, да, Анастасія?
Да.
Каже, да. А ми їдемо в Житомир.